Спортивні баталії – це завжди яскраве і захоплююче видовище. А коли вони відбуваються між дітками дошкільного віку, на глядачів чекає багато радісних емоцій. Саме такою цікавою, емоційною та інтригуючою стала дев'ята спартакіада серед дошкільнят, що відбувалась на базі спорткомплексу «Арена Спорт». Організаторами заходу традиційно були Волинський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та управління освіти Луцької міської ради.
Ви знаєте, цей захід проводиться вже дев'ятий рік. І саме особливо, що для цих діток такої стартової площадки немає, де вони себе показали. В дитячих садочках вони там проводять себе, а це як показник їхньої роботи по фізичній культурі. Ми проводимо ще з ними зарядку, у нас є теж конкурс такий. От це зараз показник буде ще тут, ну, перевірятися, як вони піддавали ці команди.
Спорт для всіх – спільне майбутнє. Саме під такою назвою пройшов фестиваль, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Всього до стартів було залучено 523 дитини, і після відбору у дитячих садочках до арени спорт завітали 11 команд. Вони взяли участь у фінальних змаганнях. За словами організаторів, масовість таких заходів – це показник великого бажання дітей займатися спортом.
Дуже приємно відмітити, що все-таки в нас є діти спортивні, жваві, що в них стільки енергії, що не можна втримати. І це дуже радує, що їх не тільки цікавлять зараз комп'ютери, якісь новітні такі технології, але й те, що діти все одно ще приділяють увагу спорту, фізичній культурі, те, що вони цікавляться якимись рухливими іграми. І те, що дійсно це видно, що їм приносить задоволення, і вони хочуть брати участь в різних змаганнях.
Таке щире виконання національного гімну не почуєш часом і від дорослих, що лише підтвердило не лише спортивний, але й патріотичний дух дітей. Уже після церемонії відкриття учасники фестивалю зайнялись тим, для чого сюди приїхали. А першим випробуванням для активної малечі була естафета з баскетбольним м'ячем.
А далі юні учасники змагань поринули в імпровізований світ сільського господарства. Естафета під назвою «Садіння картоплі» багатьом учасникам сподобалась найбільше.
Як вам сьогодні сподобалось?
Мені сподобалося найбільше садити картоплю.
Так, а чому саме?
Там я добре кладу картоплю.
Ну, а вам?
Мені сподобалось кататися на самокаті.
Кататися на самокаті, а чому саме?
Тому що він пруткий, він швидкий.
А не важко було розвертатися?
Трохи важко.
Чим вам сьогодні сподобався отаке спортивне свято?
Їздити на самокатах.
На самокаті. Чим саме вам самокат?
Бо це весело.
Як вам подобається займатися спортом?
Да, подобається.
А чим це? Що це дає от вам спорт?
Сили.
Далі енергійна дітвора приступила до так званого флорболу. Ця естафета була менш зручною для учасників, адже для хорошого володіння хокейною ключкою потрібно було показувати усі найкращі вміння.
На самокатах із відерочками.
Ну, а скажи, з відеречками це садіння картоплі було. Тепер ви вже знаєте, як це робити? Будете батькам допомагати садити картоплю?
Да.
Ну, а скажіть, що дають такий спорт, що дає таким маленьким діткам, як ви?
Силу.
А вам що сподобалось найбільше?
Мені подобалась відеречка і клюшки.
І клюшки сподобались також. Тож кажуть, що це чоловічий вид спорту, хокей. То вони помиляються, так? Будете також хокеєм займатися? Ну, скажіть, а вам чим саме подобається спорт взагалі?
Мені спорт подобається футболом.
Футбол тобі подобається?
Мені гімнастикою. І мені гімнастикою. І мені я хочу на футбол.
Найбільш очікуваною дітьми була естафета під назвою «Перегони на самокаті». Саме тут вони демонстрували найбільшу швидкість та отримали найяскравіші враження.
Що для вас більш головне сьогодні: перемога чи все-таки те, що ви вже взяли участь і добряче повеселились?
Ну, добряче повеселились. Бо на самокатах можна швидко їздити.
А ще що сподобалось сьогодні? Садіння картоплі не сподобалось?
Мені сподобалось.
Сподобалось? Будете батькам допомагати вже?
Да.
А ще чим будете батькам допомагати? Ви ж вже спортивні діти.
Ну, все допомагати, всім.
Краще займатися спортом чи сидіти за комп'ютером вдома?
Займатися спортом.
Змагання закінчились, проте непосидючих дітей зупинити було уже неможливо, а спортивна атмосфера передалась усім глядачам, яких на трибунах арени «Спорт» зібралось чимало. За словами організаторів та вихователів, саме таке спортивне виховання – ключ до здоров'я дітей та виховання в них психології переможця.
Для них це перші старти, але ви знаєте, що ці діти дуже активні, вони дуже люблять фізичну культуру. Головне, щоб десь далі там в школі, в університеті і після, як стануть люди на роботу, щоб це заохочення, це запал, він не пропадав. Оце саме основна наша задача, тому ми працюємо від дошкільнят до людей похилого віку.
Найголовніше тут все це залежить не тільки від нас, від дитячих садочків, від шкіл, а від батьків. Потрібно, щоб батьки теж залучали дітей до занять спортом, водили на тренування, проводили ранкові зарядки, брали десь дітей на майданчик, займалися. Це дуже позитивно впливає на фізичний розвиток дитини, на емоційний розвиток дитини. Дітки стають здоровшими. Це залежить від усіх, від роботи усіх, і батьків, і садочків, і шкіл. І якщо ми будемо всі брати в цьому участь, то діти в нас будуть здоровші і будуть перемагати.
Загалом діти отримали масу задоволення від так проведеного часу, продемонструвавши при цьому різноманітність своїх спортивних уподобань.
А чим тобі взагалі подобається спорт?
Ну, там можна бігати, Футбол грати. Да, футбол грати, займатися спортом, гімнастикою. Віджиматись. Да, віджиматись. І присідати.
І присідати. Ну що ж.
Присідати 100 раз. І ходити на руках. Ну, я на голові стояти.
А далі настав приємний момент нагородження команд. Спеціальним призом за найкращу підготовку до фестивалю були відзначені діти з Луцького дошкільного навчального закладу номер 39. Друге та третє місце у загальному заліку посіли юні спортсмени з дошкільних навчальних закладів номер 27 та 40 відповідно. А перемогу святкували представники Луцького дошкільного навчального закладу номер 20.
Діти дуже гарно готувались, ми готувались кожен день, старались, щоб перемогти. Вони дуже хотіли перемоги. Я їм завжди наголошувала кожен день, що тренування щоденні і приведуть нас до перемоги. От і ми прийшли до цієї довгожданої, довгоочікуваної перемоги. Ми кожен рік приймали участь, то місце четверте, то шосте, то ще якесь там вже не пам'ятаю. А от сьогодні нам повезло, діти зібралися, і на емоціях таких позитивних ми це місце здолали, здобули. Вони спочатку не зрозуміли, що вони зайняли перше місце, тому що ми вийшли, коли нам дали вже кубок, вони мене перепитують, а яке ми місце зайняли? Вони не зрозуміли, коли я їм сказала, що перше, ми перші, тоді вони на цих емоціях підскочили, і радості було дуже багато в дітей.
Організатори фестивалю на досягнутому спинятися не збираються та планують проведення нових заходів для оздоровлення та спортивного виховання дітей. У найближчому з таких всеукраїнських змаганнях «Тато, мама і я. Дружна сім'я» здобувати перемоги юним спортсменам будуть допомагати їхні батьки.
Буде проводитись, скоріш всього, у Володимир-Волинську у середині липня. Так як наша сім'я з Володимир-Волинська у 2013 році виграла цей фестиваль, який проходив в Одесі, ми вибороли право проводити відповідний у нас на Волині. Це буде такий найближчий захід, теж будуть естафети, але будуть участвувати всі члени сім'ї, тобто мама, тато і дитина.
Серед дошкільнят ми проводимо, в нас олімпійське літо триває. І ми будемо виїжджати в табори, і будемо виїжджати і в дошкільні навчальні заклади, щоб з ними проводити ці заходи. Ми колись розпочали працювати по Олімпійському комітету «Олімпійський урок». Проводили в школу, ну, в цих дитячих садочках. Зараз дитячі садочки вже самі без нас вони це проводять. Це дуже важливо і добре, що ми це започаткували, і це вони все підтримують. В такому, я думаю, плані ми будемо і далі працювати. І саме головне, щоб проводилися ці всі заходи на місцях. Кожний день такі повинні тривати заходи, не тільки прогулка на свіжому повітрі, але і естафети повинні включати рухову активність, чим більше бути всіх діток.
Свято спорту на арені «Спорт» однозначно вдалося, адже саме здорові та спортивні діти, які брали участь у фестивалі, це наше щасливе майбутнє.